Звуки ножа та приготування смачної їжі. Саме так розпочинається день для військових, які перебувають у центрі адаптації реабілітації учасників бойових дій. Як стверджує голова правління Руслан Бусько, центр було створено ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді знайшли приміщення в межах міста, поступово робили ремонт як за власні кошти, так і за підтримки закордонних партнерів. Згодом до них почали звертатися люди з різних куточків країни та бригад, які хотіли потрапити на реабілітацію.
Робота триває і завантажується центр, інколи він буває сильно повний. Приходиться інколи відмовляти людям, тому що банально не вистачало місць. Через це ми розширюємося, розширюємо наш центр. Перший поверх ми зробили поліпшення кімнат, відбудували, зробили, відремонтували. І <clears throat> тепер ми можемо більше людей приймати. Що відбувається з хлопцями, які потрапляють сюди? Ну, перші декілька днів це поселення, люди обживаються там, збирається якась невелика група цих людей, там, наприклад, три, чотири, п'ять, шість осіб. І ми розпочинаємо <clears throat> спочатку цю програму Reboot Combat Recovery. Є посібники, це матеріали, які один посібник для лідера-викладача, який веде цю програму, і посібник для військового. Це його як робочий щоденник і зошит, в якому він виконує свої якісь завдання, які йдуть за програмою, він залишається в нього, його вже ніхто не перевіряє, цей щоденник. Відеоуроки, які перекладені українською мовою.
Як стверджує керівник, у центрі намагаються створити якомога комфортну та сімейну атмосферу, аби захисникам було легше адаптуватися, бо кожен новоприбулий боєць пройшов емоційно складний шлях на війні. На уроках спілкуються про проблеми, які їх турбують, також розповідають, як вийти з них, не нашкодивши собі.
Проблеми можуть бути різні. Це людина стала свідком травмуючої події, людина могла потрапляти десь там в оточення, людина довготривало перебувала в такому навантаженні фізичному, психологічному, духовному. І, відповідно, війна впливає на всіх людей, відбувається зміна, трансформація, зміна цінностей, поглядів, світогляду. І можуть бути різні наслідки, тому що кожна людина, вона проживає стрес якось по-своєму. Для когось це е, трагічна така величезна травма, а для когось це просто як день на роботі. Потім е, ціна непрощення, потім, е, ну, коли людина живе з непрощенням, Потім зупинка кровотечі. Для того, щоб почати відновлення, потрібно усвідомити свою роль у одужанні. І, знаєте, це як лікар, який призначає там харчування, лікування, і це все потрібно дотримуватися, і тільки тоді ти швидше одужаєш.
Окрім навчання, у центрі можна займатися спортом, дивитися фільми, спілкуватися, ходити на екскурсії, у басейн тощо. Паралельно з військовими працює психологиня Анна. Стверджує, завжди знаходить спільну мову з хлопцями, адже всі йдуть на контакт.
Після сильних травмуючих подій досить складно знайти інше якесь сильне захоплення, яке буде визначати, що ти взагалі будеш робити в житті. І тому, коли ти знаходишся на роздоріжжі, потрібна певна підтримка. Це не психологічні консультації, це спершу йде підтримка.
Живуть військові у комфортних кімнатах та під час дозвілля гуляють парком та дихають свіжим повітрям. Ба більше, у центрі є собака породи хаски на ім'я Дейзі, яка теж є своєрідним чотирилапим реабілітологом для захисників. Харчуються воїни якісно та смачно, бо готують для себе самі.
Кожен день <laughs> готую. Буває так, що наготовлю, наготовлю, що три дні їмо. А так, в принципі, кожен день готую. Я працював до цього на гражданці шеф- шеф-кухарем в японському ресторані. Тому знаю всі моменти ці. І готую смачно. Ну, враження, які в мене чудові. Хочу допомагати хлопцям, щоб теж ставали, почали нормальне життя.
Ви відчуваєте, що вам, можливо, в своїх якихось питаннях трішечки легше, трішечки, знаєте, на душі тут спокійніше?
Так, так, є таке.
Нині реабілітаційний центр продовжують вдосконалювати. У ньому проводять ремонт та планують розширюватись. Організація навіть самостійно прикрасила приміщення деревиною, бо мають столярний куточок, тож все роблять власноруч та з любов'ю до побратимів. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.